Всім привіт! На екрані ви можете бачити звичайного майстра спорту з паверліфтингу. І зараз я направляюся на тренування. Сьогодні по плану будуть присідання і трошки прокачка плечей і передпліч. Зараз ви вже можете наблюдати якісь присідання. Дивіться.
На штанзі вже 140 кг, це останній розминочний підхід. Присідалося доволі нормально, тому я вирішую йти на 160 кг. Тут ви вже бачите 160. Вони були нереально тяжкими, але в принципі я встав. Після цього я ще вирішив присісти 100 кг на 8 повторів, мені здається. Це корисно деколи включати багатоповторку, але я це роблю дуже рідко. Зазвичай це в кінці тренування, після тяжких присідань. На цьому я завершую присідання, присів 100 кг на 8 повторів. А наступною вправою я роблю випади з гантелями, стоячи на одному місці. Гантельки по 25 кг кожна. Зробив таких 3 підходи по 8 повторів на кожну ногу. Випади, до речі, роблю вже майже кожного тренування, коли треную ноги. І я думаю, від цього будуть квадріцепси трошки сильнішими і я буду присідати більше. А наступне, що я вже далі буду робити, то це жим штанги стоячи на передні дельти. На штанзі 45 кг і жму я їх на 8 повторів. Роблю таких 3 підходи і потім я вже буду переходити до прокачки задньої дельти гантельками, сидячи на лавиці ось таким чином. Гантельки по 10 кг. Зробив таких 3 підходи по 12 повторів. Плечі відчуваються дуже чудово. Я рекомендую робити цю вправу, якщо ви хочете мати широкі круглі плечі. Задня дельта – це топчик за свої гроші. Так от, плечі я вже прокачав, і наступне це буде щось новеньке, це я роблю щось схоже на підйом Ларата, але я не дуже знаю техніку, я зробив цей тренажер, цей стоян, через який можна піднімати. На ньому зараз 25 кілограмів, і я з великим трудом підняв це на кожну руку. Потім зменшив вагу до 20 кілограмів і утримував це під кутом 90 градусів, плюс-мінус, по 10 секунд приблизно. Це я в голові собі рахував на кожну руку. Таких зробив 3 підходи. Я думаю, що ця статика буде корисною і я буду трошки сильніший потім. Але це не точно.
Ну і тут я зрозумів, що ліва рука насправді трошки слабша за праву, як би це дивно не було. <laughs> Добре, з цією вправою закінчено, потім я переходжу до підйому штанги на кісті, на передпліччя, стараюся опускати гриф трошки на пальці, щоб більше пропрацювати весь рух. На штанзі, до речі, 40 кг, роблю таких 3 підходи по 12 повторів. І на цьому тренування закінчено. А вас попрошу поставити вподобайку на це відео, підписатися на канал, хто не підписаний. І дякую за перегляд. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую в плечі і до встречі!